Добрий день! Дякую усім, хто підписався та дивиться канал «Пізнавати нове цікаво». Сьогодні ми з вами поговоримо про сузір'я, небесну сферу та зоряне небо. Під час вивчення теми дізнаємось, чи існує небесна сфера, що таке сузір'я. Зорі у Всесвіті дуже різноманітні, вони відрізняються розмірами, яскравістю, температурою, кольором. Зоря – самосвітній космічний об'єкт, у надрах якого ефективно відбуваються або відбувалися термоядерні реакції з виділенням енергії. Спостерігаючи зорі на нічному небі, важко позбутися відчуття, що всі вони наче прикріплені до якогось невидимого склепіння. Ми наче перебуваємо всередині величезної кулі. Коли знань про довкілля було мало, люди вважали, що зорі прикріплені до твердого неба, яке зусібіч оточує Землю. Його назвали небесною сферою. Небесна сфера – це уявна сфера дуже великого розміру, в центрі якої перебуває спостерігач і на яку спроєктовано всі світила так, щоб він бачив їх у певний момент часу з певної точки простору. Згодом люди з'ясували, що твердого неба не існує, а небесна сфера – це явище видиме лише людською уявою. Насправді, ми вдивляємось у космічну безодню, що не має просторових меж. Але уявлення про сферу, на якій містяться зорі, виявилося дуже зручним для вивчення зоряного світу. Давайте розглянемо, яку будову має небесна сфера, яка оточує Землю. Вона складається з вісі світу. Також входить північний, південний полюс та небесний екватор. Небесний екватор ділить небесну сферу на дві півкулі – північну і південну. Уявну вісь, навколо якої обертається небесна сфера, називають віссю світу. А точки перетину цієї уявної осі світу з небесною сферою називають північним полюсом світу і південним полюсом світу. Ще в давнину було помічено, що небесні світила обертаються навколо Землі. І з цього зробили висновок – небесна сфера обертається навколо нашої планети. Насправді, рух світил разом із небесною сферою – це наслідок обертання Землі.
Останнім часом у парках, атракціонах можна побачити великі прозорі кулі. Всередині такої кулі людина може вільно потрапити і рухатись в ній. Якщо із середини на стінках такої кулі розмістити всі світні точки, які ми бачимо на зоряному небі, то можна сказати, що ми створили модель неба, небесну сферу. Цим поняттям успішно користуються вчені астрономи, вивчаючи видимі рухи зірок і визначаючи їхнє розташування на небі. Якщо сфотографувати зоряне небо нерухомим фотоапаратом упродовж кількох годин, то отримаємо ось таке зображення. Усі зорі описують на небесній сфері дуги, наче кожна з них рухається вздовж кола. Причому всі кола на світлині мають спільний центр, поблизу якого бачимо не дуже яскраву зорю, її називають полярною зорею, бо вона лежить на небесній сфері дуже близько до північного полюса світу, оскільки Земля одним обертом навколо своєї осі робить за добу, то рух небесних світил, спричинений таким обертанням, називають добовим. Коли ми дивимося на зоряне небо, то здається, що воно всипане безліччю зірок. Але це не так. Людське око бачить на ньому не більше, ніж шість тисяч зір. Нашу увагу насамперед привертають яскраві. Згодом ми помічаємо, що зорі розподілені на небі нерівномірно. Спостереження протягом кількох вечорів чи тижнів поспіль дають змогу встановити ще одну особливість. Ми не помічаємо рух зірок одна відносно одної, неначе вони справді прикріплені до небесної сфери. Зміщення на ній переважної більшості зір не можна побачити навіть на проміжку часу в сто років. Яскраві зорі та незмінність положення зір на небесній сфері дають змогу об'єднати їх у геометричні фігури. Наприклад, трикутники чи прямокутники. Звісно, таке малювання по зорях ми виконуємо уявно, тобто подумки. Перші зоряні художники об'єднували яскраві зорі у фігури, що найчастіше відображали земних тварин чи предмети побуту. Наприклад, віз – неодмінна річ у житті наших пращурів. Це зоряні фігури. Ці зоряні фігури назвали сузір'ями. Ось перед вами є сузір'я Велика Ведмедиця, Кінь і Великий Віз. Також пропоную вам розглянути дванадцять зодіакальних сузір'я та удосконалити свої знання з англійської мови.
Ось так виглядає певна частина зоряного неба в січні о двадцять першій годині київського часу на широті Києва. І у цей час видно такі види сузір'їв. Поділ зоряного неба на сузір'я тривав довго. Одні і ті самі зорі іноді відносили до різних сузір'їв. Це створювало плутанину в кількості сузір'їв та їхніх назв. Тому в тисяча дев'ятсот двадцять другому році астрономи вирішили залишити на небесній сфері лише вісімдесят вісім найвідоміших сузір'їв. Якщо до цього під сузір'ями розуміли умовну фігуру, то після певну ділянку небесної сфери, що має чіткі межі. Отже, сузір'я – це ділянка небесної сфери із чітко окресленими межами, усіма зорями та іншими небесними світилами, що лежать у цій межі. Сузір'я на зоряному небі – така сама умовність, як і небесна сфера. Ми бачимо зорі в якомусь сузір'ї, близько одну біля одної, але насправді в космічному просторі між ними величезні відстані. Спочатку фігури сузір'їв людина тримала у своїй пам'яті і з часом стала переносити такі зображення на камінь, глиняні таблички, папірус і зрештою на папір. Так з'явились перші карти зоряного неба. На них зображали міфічних героїв, різних тварин і предмети, на честь яких було названо сузір'я. На сучасних картах зазначають тільки зорі та інші небесні світила. Усі яскраві зорі мають власні назви, наприклад, Сиріус, Спіка, Антарес тощо. Усі зорі позначено літерами грецької абетки, наприклад, альфа, бета, гамма або цифрами. Узагальнимо. Небесна сфера – це уявна сфера дуже великого розміру, в центрі якої перебуває спостерігач і на яку спроєктовано всі світила так, щоб він бачив їх у певний момент часу з певної точки простору. Вісь світу пряма, що проходить через центр небесної сфери вздовж осі добового обертання Землі. Сузір'я – це ділянка небесної сфери із чітко окресленими межами, усіма зорями та іншими небесними світилами, що лежать у цих межах. Проведемо хвилинку відпочинку. Виберіть зірку та загадайте бажання. Нехай мрії збуваються. Домашнє завдання – опрацювати тему сузір'я, небесна сфера, зоряне небо. Бажаю вам успіхів у засвоєнні знань та здійснення мрій. Бувайте!